Зима нарешті згадала про свою совість і пішла геть. І у нас залишився ще клаптик весни для відпочинку і подорожей. Ще й свята наступають на п'яте, то ще згадати про своїх далеких родичів.
Ну, мы пошли.
Сразу никто не уходит. В гостях так не принято.
Треба ж усіх відвідати, поїсти чогось смачненького у дядька в селі, погостювати на халяву у п'ятиюрідної сестри за кордоном. Але як їх знайти? Як доїхати? Ми з батьками були там лише один раз, і то років 6 тому. І в цьому мені допоможе чарівник з країни гаджетів – навігатор. Звичайно, можна скористатись атласом та компасом, ще можна мох пошукати, але тоді ми з родичами побачимось десь на Різдво. А для того, щоб без проблем потрапити будь-куди, в будь-яку точку планети, вам допоможе навігатор. Портативний GPS-навігатор – це пристрій, який завжди допоможе вам знайти потрібну точку на карті, де б ви не знаходилися. Вони легко і зручно розмістяться у вас в кишені, рюкзаку або спеціальному футлярі. У наш час звичайний портативний GPS-навігатор допоможе вам визначити місце розташування ваших родичів з точністю до 50 метрів. Принцип роботи простий і нічим не відрізняється від інших навігаторів. Кому цікаво, розповідаю, ваш приймач з'єднується з супутниковою системою Navstar GPS, отримує дані з супутника, а потім виводить детальне повідомлення з місцезнаходженням на дисплей вашого навігатора. Цю систему обслуговує 24 супутники. І розроблена вона була Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки. Є різні навігатори, які поділяються на компактні GPS-навігатори, це ті, які ви можете носити з собою в кишені, і професійні GPS-навігатори, які використовуються у літаку чи на кораблі. А також зараз випускають машини, в яких є вже вбудовані навігатори. Ще одна приємна деталь. Виробники сучасних мобільних телефонів вбудовують GPS-навігатори прямо в телефон. Ось, дивіться.
За допомогою мобільного GPS-навігатора ви так само легко зможете дізнатись своє місце знаходження на карті і прокласти необхідний вам маршрут. І ще важливо при виборі портативного GPS-навігатора звертати увагу в першу чергу не на зовнішній вигляд і вбудовані фішечки і навороти, а на якість прийому сигналу з супутника і чіткість зображення карт на дисплеї. Більшість моделей GPS-навігаторів на сьогоднішній день можуть прокладати маршрути як для автотранспорту, так і для пішоходів, а в разі необхідності запам'ятовувати його. Тобто, якщо ви минулого Великодня їздили в Париж або в Турку за незнайомим маршрутом, то легко зможете поїхати по тому ж маршруту і цього разу функції навігатора допоможуть зберегти всі маршрути. GPS-навігатор здатний запам'ятовувати більше 50 маршрутів. Це дуже зручно. Запишете всіх далеких родичів і друзів і потрапите до них на автопілоті навіть через 10 років. І що класно, використання системи GPS безкоштовне. Єдине, за що треба платити, так це за оновлення карт місцевості. Адже постійно будуються нові дороги, мости, об'єкти. І вуаля! На карті всі магазини, аптеки, кінотеатри, музеї, розважальні центри. Одним словом, все для вас. Портативні навігатори працюють на акумуляторах. Це зручно, адже ви можете користуватись ними будь-де. Головне, не забувайте їх заряджати, щоб він не вимкнувся у найвідповідальніший момент. Користуйтесь навігаторами, і ви ніколи нікого не загубите і всіх знайдете. Гарних вам святкових вихідних! З вами студія «Рожеві окуляри». Не перемикайте!